Тому що працював на Старлінку і виключився інтернет. І тут е, зателефонував до мене чоловік. Таких ситуацій зараз дуже багато, то й вам покажу. Можливо, комусь допоможе, когось не розведуть. От е, чоловік погодився, зараз телефон погодився мені е, розповісти. Скажіть, як, як розвели, коли було, коли ви позвонили, як що?
Е, Було це, наприклад, десь е, місяця три назад.
Знайшли, почекайте, машину в інтернеті спочатку. К- Коли знайшли, як, ввечері, вдень, фірма, частник?
Е, Машина йшов днем, частник був. Е, Позвонив е, до товариша, який має, вміє розмовляти німецькою мовою.
Ага.
Він, перез- він до нього перезвонив, е, і все каже, нормально, все, машина є у нас така. І по- попросили по ціні там уступити ціну. Він хотів за неї шість тисяч п'ятсот. Ми спитали, ви уступите за шість? Він каже, да, без проблем, машину уступимо.
А що за машина?
Volkswagen T-Roc двадцятого року, двохлітровий дизель.
Ого, і так дешево. Вас не насторожило.
Да.
Де, е, де було це? Е, Б- Берлін номер, так?
Це, Бер- це був Берлін, да, це був Берлін.
А телефон був, а телефон був, вибачте, що перебив, е, мобільний чи стаціонарний?
Мобільний, мобільний.
Мобільний, а телефонували ви по WhatsApp, по Viber чи на номер прямо? Думаю, що на WhatsApp.
Е, наверно,
Алло. Алло.
по- так, телефон, так він не можна було позвонити тільки, ну, так тоді був, ні, ні, було, ні, були, що набрали, дозвонились і так, і на WhatsApp.
Алло. На телефон не можна було, поз- тільки на WhatsApp, напевно.
На WhatsApp було б- надіжніше, швидше, а по, так, по такому був зайнятий телефон. Наверно, багато було бажаючих і дзвонило.
Ага, ага, ну да, така солодка ціна.
Да, і так, по- да.
Так, і що ви зарезервували чи вислали задаток?
Він, він, каже, він каже, він каже, скиньте е, задаток е, п'ятсот євро, і ми вам заброніруємо машину, і ви це заберете.
Ага, скинули.
Я дзвоню там до, до товариша, за, він живе в Європі, бо я не можу скинути з України задатка. Він скидає задаток, товариш прислав мені платіжку, що він скинув задаток. Я посилаю цьому чоловіку зада- е, на, на WhatsApp, що вже прийшов. Він мені каже, що да, задаток є. Коли будете забирати, коли будете проплачувати другі, другі, другі цей, гроші.
Ага.
Ну, кажу, зараз ми будемо там освітуватися з друзями, як це зробити. Ну, і друзі кажуть, що давайте лучше по безналу, бо на готівку якось воно буде,
Угу.
не, ну, якось не знаю, ризиковано.
Так.
А на- наче ні, в Германії там безнал, наче більш-менш можна якось там проконтролювати.
Так.
Ну, ми через перерахунок їду в банк, перерахуємо на якусь фірму, фірму, на, на німецьку фірму, а тоді ж йому проплату проходять. Тоді з тої фірми дають мені платіжку, що він получ, ну, що йому проплатили гроші, проплатили гроші.
Угу.
Я перекидаю йому знову на WhatsApp цю платіжку. Він каже, да, я гроші отримав, коли будете забирати? Я кажу, буду забирати завтра. По адресу такому-такому. Е, він скинув мені там тех, техпаспорт. Е, саме головне, дивіться на техпаспорт, провірте техпаспорт, бо техпаспорт був е, поддельний. Якщо ми зразу провірили техпаспорт, ми зразу поняли, що це е, проблема.
Ну, з чого ви взяли, що поддільний техпаспорт?
Ну, він же нам скинув техпаспорт, по якому ми е, ну, перевіряли його таможню.
Ну, ясно, Fahrzeug, він, він вислав Fahrzeugbrief чи Fahrzeugschein маленький?
Ну, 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 бриф, бриф.
Великий, великий.
Да, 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 да.
Ну. Ну, напевно, взяв любий бриф і фотошоп навіть неякісний був на номер, на номер кузова.
Ну, ну, бо йому ж треба було, йому треба було підділити ж двадцятий рік, йому треба було там все зробити, вона машина була не...
Ну, ясно, ясно.
То провіряйте в першу чергу бриф.
На швидкоруч зроблений фотошопом бриф з іншого.
Це один з наших... Ну, я думаю, що він не скоро зроблений, він зроблений по, по цей, гарно зроблений, але там не було машин.
Понятно, понятно.
Понимаєте?
Так, вислали ви гроші і послали на ту адресу трал, да?
То він нам зроблено, да, по, по на ту адресу поставили на еваку, ну, машину, що могла забрати евакуатора, бо машина була бита.
Так.
Приїжджає от тут водій на те місце, е, німець сердиться, каже, визвав поліцію, ви вже тут п'яті до мене приїжджаєте, ніяких тут машин немає. І от таке вийшло. Скаже, чоловік не виходить на, на зв'язок.
Так, і от ви дзвоните до мене, а в мене канал де знайшли? Раніше не бачили, просто випадково.
Да, ні, я вас знайшов по, по тіктоку.
Понятно. А в Тіктоку? У мене й нема в Тіктоку.
По тіктоку знайшов я.
Я в Тіктоці не буваю. Добре, то дякую вам.
Ну, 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 ну не знаю, може, ми, ми хтось скинув вас, да.
Я тут, понятно, на своєму каналі е, показую, тут вас почують багато хто з тих людей, які могли бути теж ошукані, як і ви, ну але е, з вашої...
Да, раджу, конечно, то лучше переплатити.
Так, так. Ну, у мене це коштує п'ятдесят євро і супровід забезпечений по всіх оголошеннях. Добре, дякую вам тоді.
Да. І вам дякую, да.
Е, ну що ж, рад, раджу вам більш так швидко, швидко не, не робити. Хоча переказ це дуже, якби, набагато менше ризиків. Але, ну, коли йде мова про задаток, то одне, а коли повну суму, то я би, ну, навіть з-за того, що не бачивши автомобіля, я б таке не робив. Не знаю, як ви так ризикнули. Ну, хоча все розраховано, машина бита.
Угу.
Коли машина має причину продажу, що там оглядувати? Е, я тільки одне, що б здивувався б на вашому місці, що Берлін і дешевше. Берлін – це Г Д Р. Я завжди на своєму каналі всім кажу.
Угу.
Перша цифра в почтовому коді не нуль, не один і не два. Бо не буде вам там машини <laughs> доброї точно.
Угу.
нуль, ну Берлін це нуль, нуль тридцять, також почтовий код.
Да.
От.
Ну да, да. Да, да.
От. Ну все, дякую вам. З вашою допомогою, можливо, когось не розведуть.
І вам дякую.
Дякую вам, все, до побачення.
Да, будемо надіятися, да, да.
До побачення.
Побачення, да.
Отак буває, народ. Розвели мужика, телефонує мені, що чи не можете чим допомогти. Але реально вже чим допоможеш. Чотири роки назад навіть мій син, автогендлер, який на цьому зуби з'їв, теж була ситуація, коли є номер картки, є рахунок. Ну і якби це не часто буває, це вже не той рівень, це набагато е, вищий рівень розводу, коли є рахунок. Зазвичай є там PayPal максимум, да? Всякі там, отакі пересилки. А коли є рахунок офіційний, німецький IBAN, то рідко таке буває. Але буває, є ж, є бомжі, є румуни різні, на яких оформляють картку, і потім можна що хочеш мутити. І теж це проходить. І нічого не зробиш, і нічого не знайдеш, поліція нічим не допоможе. Такі от діла. Ну що, а я от якраз <laughs> не закінчив був свій огляд автомобілів. Вчора показував он ті два Форди. Позавчора цілий, вчора, е, ні, вчора цілий, сьогодні битий. Обидва були продані відразу через півгодини, що той, що той, через півгодини після публікації онлайн-трансляції. І сьогодні показував ще поки що вони є. Два мікроавтобуси Mercedes Sprinter і Ford Focus. Минула онлайн-трансляція, я не знаю, як вона пройшла, тому що я робив її через Starlink і зовсім забув, що у мене Starlink інтернет транслює. І, чесно кажучи, не такий він класний інтернет, як всі думають. Це Starlink Mini, який у мене заживлюється під заднім сидінням від Tesla Model три через перетворювач енергії на, з дванадцяти на двадцять чотири вольти, тому що Starlink Mini від дванадцяти вольт не працює.
От, і я зайшов за бус, інтернет в мене потух. А можливо, із-за того, що Тесла по замовченню, отак, коли не чіпати неї, з закритими дверями перестає давати живлення е, на всі споживачі енергії. От. Коротше кажучи, якщо когось зацікавлять мікроавтобуси або щось інше е, з нашої площадки Hech Automobile GmbH, е, посилання на площадку знайдете в описі під відео. Телефонуйте. Більш детально теж можу показати ці мікроавтобуси. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити варіанти, нові свіжі варіанти, які я пропоную, поки ще не поставили, не розмістили на mobile на сторінці своїй автомобіль. Так часто буває. От. Телефонуйте, підписуйтесь. До наступних відео. Буду показувати обов'язково свіжачки.